Всім вітання! Сьогодні, 10 жовтня, збірна України з футболу зіграє свій матч на виїзді проти збірної Ісландії. 13 жовтня, Краків, нас чекає матч, умовно домашній, проти збірної Азербайджану. От, і, на жаль, ми знов підходимо з втратами, з травмами. На жаль, ми не можемо, щоб не підійти. Не буде грати Зінченко травмований, Ярмолюк сьогодні точно не зіграє, маємо надію, що з Азербайджаном він зіграє. Циганкова знов немає. Мудрик, ну вже той Мудрик вже всі починають за нього трохи забуватися. Рома Яремчук, Зубков. Але як би там не було, ви знаєте, треба все одно брати задачу мінімум це 4 очки, задача максимум це 6 очок. Тобто, якщо ми сьогодні програємо Ісландії, це вже буде аут. Якщо ми 13 жовтня не виграємо домашній матч з цими азербайджанцями, це вже теж буде все, кінець. Тобто мінімум 4, максимум 6, але я б все-таки ставив би на 6 очок. Треба максимально старатися вигравати ці матчі. То чого? Того, що вже нас вболівальники починають говорити, що нібито Франція виграє групу. Я теж в цьому, звісно, не сумніваюся. І на свій останній матч збірної України вони там поставлять, да, не основний склад команди. Так послухайте. Уявіть собі, Стад де Франс, домашній матч французів. Вони навіть якщо ставлять не основний склад команди, вот, так там вийде другий склад, який буде злий до зубів. Вони будуть старатися основному своєму, ну, тренеру доказати, що вони не гірші того Мбаппе, того Дембеле і компанії. І вони будуть так хірячити, що мало не покажеться. Того, я вважаю, треба вже старатися чим пораньше <laughs> вирішувати долю тої групи. Ну, по можливості. От, по можливості, що я хочу додати? Ну, сьогоднішній склад, моя думка така, по-любому в воротах буде Трубін. От, зліва направо захист, якщо не буде травм, якщо не буде форс-мажорів, то буде Віталій Миколенко, Матвієнко, Забарний, справа Конопля. По-любому буде опорний нас Калюжний. І далі. Далі саме цікаве, я би восьмим номером поставив би Руслана Маліновського чи Руслана, тому що стабільна ігрова практика, хороший дальній удар. І взагалі ж, ну, що говорити, всі добре знають, що це гравець дуже високого рівня. Те, що він там не грав останні матчі збірної, нічого не говорить, в нього є дуже жирний плюс. М'яко кажучи, наша збірна останнім часом слабенький футбол показує, а Руслан Маліновський — це такий футболіст, який може в грі, яка не йде, просто рішити в будь-який момент гол дальнім ударом. І все. По флангах я поставив би Волошина і Велетня. Да, Велетень — це дебютант, і, по суті, Волошин там в минулому матчі тільки там на 5 чи 10 хвилин там він дебютував. Але це футболісти основні в своїх командах, молоді, злі, агресивні. Дуже великий плюс, вони обоє можуть зіграти на різних флангах, і вони можуть мінятися флангами, таким чином тактично запутати ісландців. Чого не Назаренко, чого не Гуцуляк? Ну, дуже проста відповідь в мене. Тому що вони програють конкуренцію в своєму клубі Полісся. Ну, а що говорити про <laughs> національну збірну України? У мене така думка. На вістрі я би поставив би Довбика, тому що там буде силова гра з ісландцями. Я не думаю, що буде Ванат. Ну, я думаю, буде Довбик. От я би ставив би такий склад. Так само, ви знаєте, слухав я недавно Віктора Володимировича Вацка. По його словах, на матч з Краковом, ну, буде поки що продано всього-навсього 5 тисяч квитків. Він закликав вболівальників, щоб по можливості вони приїхали підтримати. Я хочу так само підтримати Віктора. Я теж прошу, люди, якщо вболівальники, якщо у вас є можливість з України, ті, хто в Польщі, приїдьте і підтримайте нашу збірну. Того що, як би там не було, у нас збірна одна, країна у нас одна, от з іншої збірної нас не буде. І ми мусимо їх підтримувати в будь-якому випадку. От, тому приїдьте, підтримайте, буде все добре. Буде підтримка, буде все добре. А сьогодні вболіваємо проти ісландців. 13-го ми будемо з числа вболівати проти Азербайджану. От, до перемоги. Все буде Україна.